Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для овнів на липень 24-го року. Побачимо, що чекає овнів. Ця карта символізує правильний вибір. Якщо ви сумніваєтеся, як вам краще вчинити, а в липні буде така ситуація, постане вибір, ця карта Пентаклів – це карта якогось матеріального вибору. В сфері здоров'я також може бути, але це все, що стосується життя, яке можна помацати руками, матеріального аспекту нашого буття, то постане якийсь вибір у цій сфері. І найкраще зробити вибір, який буде максимально обдуманим і справедливим. Ось тут така невеличка, ніби як терези у руках цієї людини. Вони натякають на карту юстиції також, на справедливість. Тому ніяких необдуманих виборів для овнів у липні. І якщо ви зробите цей вибір не емоціями, а розумом і раціо, то вас очікує дуже приємний результат. Ваші рідні, близькі, швидше за все, це члени сім'ї, будуть дуже вам вдячні. Тобто, якщо ви плануєте якісь покупки або витрати, або відпочинок, можливо, лікування, це все, що символізують пентаклі. 7 разів відмірте, один раз відріжте. Порадьтеся з близькими, і цей вибір має бути зроблений максимально раціонально, можливо, навіть із табличкою за і проти, тобто максимум раціо, мінімум емоцій. І ось паж мечів – це карта таких думок, які от вони от тут як символ їх оці от зграйка пташок. Вони ніби як літають навколо і ніяк не можуть дійти до якоїсь чітко визначеного чітко шляху вирішення проблеми. Цей паж саме попереджає про те, що всі будь-які ваші матеріальні справи у липні повинні бути зроблені раціонально і обдумано. Паж мечів – це ще і паж таких незрілих трохи рішень. Тобто максимально раціональний, зрілий вибір по цій карті призведе до от такого от хорошого завершення вашої якоїсь матеріальної ситуації. Не дійте незріло, необдумано, і у вас буде вдалий місяць.